Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися <clears throat> на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене запитують, і я відповідаю. Отже, мене запитують, а чому це китайські солдати та опинилися в Україні? Так. Це, як на мене, є відповідь Трампу на його політику стосовно України. Те, що там відбувається економічна війна між ними, між Штатами і е, Китайською Народною Республікою, це одне. Але є місце у світі, де Трамп проявив очевидну слабкість, прогнувся, так, став у ту позу, в яку стояли мільйони українських колгоспниць, обробляючи цукрові буряки у радянській Московії. Так. От він дозагравався з Путіним. Він вирішив, що він може з другом Володією домовитися. Ну, а за другом Володією то стоїть друг Сі. Так, і якщо ти нібито домовився з другом Володією, не наклав на нього ніяких тарифів, йому телефонував, проявляв очевидну е, геополітичну і геостратегічну слабкість, показував, що ти ніщо. Путін посилав тебе, плював в обличчя тобі. І не тільки плював. <laughs> Так, а ти втирався і нічого не робив. Так, хоча обіцяв, якщо Путін не припинить війну, то ти озброїш Україну до зубів, щоб вона могла перемогти цю орду варварів, московитів, андрофагів. Ну і що? І нічого не зробив. Ти саме тут проявив слабкість. Ось оце місце прояву слабкості, тому що я постійно наголошую, що Україна – це геополітичний пуп нашої планети. І від того, куди вона піде, залежить майбутнє всього людства, в тому числі і розпрекрасної країни Сполучені Штати Америки. Але ж деякі не розуміють, як казав колись мій шеф, Так, консультанта ж самого, так, прем'єр-міністра Радянського Союзу Косигіна. Так, так ось, ну, нічого дивуватися, я вам пояснюю, чому саме тут оце все виникає. Він не може послати е, цих солдатів туди, де, наприклад, США проявили, ну, скажімо так, твердість. Наприклад, Тайвань, пославши туди свій авіаносець. Так. І сказавши, що якщо ви полізете, то ми будемо вас мочить в сортирі, звичайно. Це ж класичний вираз московита Андрофага. Так, мочить в сортирі. Ніде, не десь там, а в сортирі. Так, особливо надвірному. Так. <laughs> Отже, ми з вами маємо те, що маємо. І нічого дивуватися. По-перше, тут з'явилися ка ен де ер, так, реакція, яка була Сполучених Штатів Америки, та ніяк. Так. І китайці, які стоять за ка ен де ерцями, одразу зрозуміли, що це балабол. Так, він нічого не може робити конкретно, він може тільки говорити. Так, може тільки говорити. А на його тарифи буде відповідь, відповідна і економічна, але вона буде що, доповнена військовою і політичною відповіддю. Ти збираєшся йти з Європи, а ми туди приходимо. Подивіться, найголовніше, що Китай каже цьому шестиразовому банкруту. Ти йдеш з Європи і вже заявив про це, а я в цю Європу вже прийшов.